Доброго дня! Вас вітає компанія ChekSoft. І сьогодні ми поговоримо про інвентаризацію. Інвентаризація є важливим процесом в роботі, так як забезпечує контроль залишків товарів, виявлення розбіжностей, помилок в обліку, а також здійснюється контроль за персоналом і самоконтроль. Сам процес інвентаризації доволі індивідуальний і може суттєво відрізнятись в залежності від вашого бізнесу і організаційних процесів. В цьому відео ми розглянемо основні прийоми, але в кожному конкретному випадку ви самі вирішуєте, як вам зручніше і ефективніше проводити цей процес. Інвентаризація може проводитись як повна, так і часткова. Це може відбуватись з закриттям кас і так і паралельно без припинення торгівлі. Тож почнемо. Переходимо на вкладку «Товароперації», «Інвентаризація» і «Додати». Перед нами поле інвентаризації. Вгорі ми бачимо весь товар нашого магазину, а внизу ми будемо додавати той товар, який будемо знаходити в інвентаризації та встановлювати для нього кількість. Отже, завданням інвентаризації є заповнити нижню частину товарами, зазначаючи правильну кількість. Це можна зробити, по-перше, за допомогою встановлення того, як ми будемо шукати товар. Це можна робити багатьма способами, там по штрих-коду, коду, артикулу і назві, але найзручніше робити це зі штрих-кодом. Також важливий момент – категорія. Якщо у вас товар поділений по категоріям, то вам буде зручніше робити, наприклад, можна робити часткову інвентаризацію тільки по певним категоріям, або навіть по категоріям в підкатегоріях, тобто по невеликих частинах. Можна також робити по всім категоріям, шукаючи весь товар. Але зараз, для прикладу, для зручності, ми будемо використовувати тільки невелику категорію, наприклад, алкоголю. Також важливо зазначати спосіб введення товарів, їх три. Почнемо з накопичення фіксованої кількості. Такий спосіб дозволяє а, швиденько зробити інвентаризацію в невеликих відділах, наприклад, елітного алкоголю, або в магазинах товарів, там, де кількість однотипних товарів невелика. Суть цього методу в тому, що ви за допомогою сканера скануєте кожну одиницю товару і вона автоматично додається у даний документ. Наприклад, беремо сканер. Для початку встановимо курсор в пошук штрих-коду і скануємо декілька позицій.
Ось ми, наприклад, відсканували. Суть цього методу тим полягає в тому, що сканером ми скануємо кожну одиницю товару, не пропускаючи, і вони всі, можна сканувати їх підряд, вони всі додаються у документ. В результаті ми бачимо, що кількість документа – це та кількість, яка у нас є на даний момент в документах по Мінісофту. Фактична кількість – це ту, яку ми знайшли у магазині, і ми бачимо різницю кількості. В ідеалі різниця кількості має бути нуль, тобто те, що у вас в Мінісофті проведено, і відповідає дійсності в магазині. Якщо у вас різниця кількості в плюсі, тобто у вас в документі мінус два, а фактична кількість два і різниця в кількості чотири, то на цю кількість буде зроблена прихідна накладна після проведення інвентаризації. Тобто після того, як ви нажмете «Провести». А якщо у вас мінус один, тобто недостача, на цей товар буде проведена накладна по списанню після проведення інвентаризації. Але в ідеалі у вас має бути різниця кількості нуль. Наступний спосіб – ручне введення. Додаємо його. Тут можна додавати товар вручну або, наприклад, додати всі. Дуже зручно підходить для вагового товару, так як можна додати всі, і одразу у нас заповнюється фактична кількість. Її можна перевірити, якщо вона збігається, то просто провести, або, якщо потрібно, то відредагувати. А також, наприклад, дуже зручно тим, що можна цей товар обрати і зберегти таблицю у Microsoft Excel і потім його роздрукувати. Зберігаємо десь на себе на комп'ютері. Потім можемо відкрити. Відкрили. Можемо прибрати ті категорії, які нам не потрібні. Зробити фактичну кількість, видалити, щоб звільнити тут місце.
Зробити його в форматі таблички і роздрукувати. А потім в фактичній кількості записати ручкою, наприклад, товар і ввести його надалі у Мінісофт. Тобто ви отримаєте дані і напишете, наприклад, кількість, яка у вас є, просто вручну. Збереження. Якщо інвентаризацію потрібно призупинити на деякий час, то ми обираємо обов'язково постачальника. Треба до цього переконати, що у вас є постачальник. Вибираємо його. Частіше обирається склад або магазин, тобто той постачальник, який у вас є для позначення власного магазину, наприклад. І нажимаємо «Зберегти». Зберегти цей документ. І після цього ви можете його побачити в стані збережено і повернутися до нього. Або, наприклад, якщо ви заходите у наступний день, то ви можете в фільтрі по даті знайти свої старі інвентаризації, побачити і застосувати. І так ви можете знайти інвентаризацію. Ми показали спосіб, який підходить, коли у вас небагато однотипних товарів. А якщо у вас однакових по двадцять-сорок одиниць, то можна використовувати спосіб накопиченням кількості. Обираємо його. Такий спосіб підходить для працювання удвох. Наприклад, одна людина сканує товар і рахує його, а інша вводить кількість документів за комп'ютером. Наприклад, візьмемо категорію пива. Установлюємо курсор в пошуку і скануємо товар. Одразу вводимо кількість і натискаємо Enter. Все, товар додався у документ. Скануємо наступний. Додаємо кількість і вводимо документ через Enter. Ще раз скануємо і вводимо кількість. Через Enter ось так швидко можна додати весь товар. Цим способом. Дуже зручно працювати тут без мишки, тільки сканер і цифрова клавіатура. Ще один спосіб, наприклад, ручне введення. Обираємо його. Цей спосіб підходить для того, щоб роздрукувати товар, який ви могли знайти. Наприклад, візьму певну категорію, приберемо цей штрих-код звідси, і можна додати всі товари, або взагалі всі, або по певним категоріям, роздрукувати або зберегти цей документ у форматі Microsoft Excel, і потім просто вручну порахувати з листком, який можна роздрукувати, порахувати кількість, записати її, наприклад, зберігаємо цей документ як інвентаризація. Після чого можна буде внести документ вручну. Якщо інвентаризацію потрібно призупинити на якийсь час, то це потрібно обрати постачальника обов'язково внизу. Це обов'язкове поле, без якого інвентаризація не проведеться, так як потрібно це поле для формування документів та прибуткових накладних і списань, які формуються після проведення ревізії. Зазвичай для ревізії як постачальника обираємо мій магазин або склад. Далі обираємо постачальника і натискаємо кнопку «Зберегти». Обов'язково переконайтеся, що у вас є постачальник до початку ревізії, бо його не можна буде додати на інвентаризації. І якщо ви не додасте, ви не зможете зберегти документ. Тож, натискаємо «Зберегти» і підтверджуємо, що хочемо зберегти документ. Можемо його побачити і можемо побачити весь товар. Далі, якщо ви прийшли на наступний день, вирішили продовжити інвентаризацію і хочете знайти її, то ось, користуючись фільтром по даті, ви обираєте потрібний день, в який була проведена інвентаризація, натискаєте «Застосувати» і можете знову знайти і приступити, просто натиснувши двічі, і вона знову відкриється. Взагалі, кнопка збереження дуже необхідна, тому що якщо ви втратите зв'язок з сервером, ви не зможете повернутися до інвентаризації і у вас не збережеться документ. Тому час від часу дуже рекомендуємо зберігати документ для того, щоб можна було повернутися і не хвилюватись за результати вашої роботи. А також, якщо у вас йде інвентаризація без зупинки каси.
Далі покажемо, як можна проводити ревізію без зупинки каси. Це зручно робити по категоріях. Наприклад, ви перерахували віскі нуль сім, у вас три штуки, а знайшли дві. Різниця кількості одна штука. І тут підходить покупець і купує цей віскі, навіть якщо це відбувається на другому робочому місці. То ми просто можемо, обираємо постачальника, натискаємо «Зберегти». Зберігаємо документ, відкриваємо продаж, робимо продаж, проводимо і повертаємось у товароперації в інвентаризацію. Відкриваємо і ми бачимо, що поточний залишок у нас змінився. Різниця кількості збереглась. Відповідно, програма коректно порахує цей продаж. Тобто, у нас була кількість документів три, ми знайшли дві під час інвентаризації і одну продали. Зараз ми проведемо цей документ і подивимось, скільки у нас стало цього товару. Шукаємо цей же товар. І все правильно. Різниця кількості у нас залишилась одна. Так як у нас фактично було дві пляшки, одну ми під час ревізії продали, і у нас залишилась одна. Все правильно порахувалося. Тепер підходимо до фіналу. Зробили все, але як перевірити, чи ми порахували увесь товар, чи щось ми не знайшли, який товар відсутній, або ми його не просканували. Тобто, ось ми обрали, умовно кажучи, категорію, просканували її. Отже, ми просканували товар, і тепер нам треба дізнатися, чи весь товар ми знайшли, чи, можливо, якийсь товар залишився непросканований. Бо якщо він залишиться непросканований, він не буде доданий в ревізію і його кількість не зміниться. Отже, якщо це не перша ревізія, у вас більшість товарів вже не стоять по нулях, то ви можете, по-перше, поставити не відображати товари з кількістю нуль. Як ми бачимо, список товарів змінився. Так як нулі не, у нас не впливають на ревізію, якщо у нас немає цього товару наразі. Зверху залишаються товари, які у нас не з кількістю нуль. І дивимось. Далі обираємо фільтр контролю і не відображати товари в обробці. Отже, вгорі ми бачимо товари, кількість яких не дорівнює нулю і які не були проскановані у документ, і ми їх не знайшли, відповідно по категорії. Ми можемо передивитись цей товар, запам'ятати наш останній номер, наприклад, у нас останній номер, який ми знайшли, п'ятий. Ми бачимо, що тут залишок одиниця і мінус одиниця. Ми можемо додати всі. Ось у нас додалась шоста і сьома позиція. Ми їх фактично не знайшли, тому можемо вручну прописати нулі і додати їх таким чином, і виявити таким чином в документі, і знайти товари, які ми не знайшли. І вони будуть всі у нас оброблені. Тепер можемо перевірити документ, поставити постачальника, це обов'язкове поле, і провести. Так. І в результаті у нас на приході з'являться відповідні документи про списання, про проведення і примітка, що це було під час інвентаризації. Це все можна потім передивитись і навіть роздрукувати у Excel. Отже, після ревізії формуються три документи, якщо різниця кількості не нуль. Перший – це сама інвентаризація, акт, який ми можемо роздрукувати ось тут. Також і зберегти в Excel. Також документи, які відповідають за інвентаризацію. Це списання і оприбуткування залишків. Їх ми можемо побачити на вкладці «Прихід». Тут видно фінансові наслідки інвентаризації. І по документах інвентаризацію можна проводити в одному документі. Так зручніше потім контролювати через фільтр контролю, але це не обов'язково. Ви можете працювати і в декількох документах.
А зараз ми розберемо найчастіші помилки при інвентаризації. Перше – це незастосування фільтру контролю. Наприклад, ви додали документ, в документ товар, який ви знайшли і, і хочете зробити інвентаризацію, але як ви дізнаєтесь, чи ви знайшли усі товари, чи деяких ви не просканували і не знайшли. Другий пункт – це незбереження інвентаризації. Наприклад, ви працювали весь день і робили ревізію, і ніколи не натискали «Зберегти». А при кінці дня у вас пропав інтернет або виключили світло, і ревізію потрібно починати спочатку, так як документ не дасть зберегти без збереження. Тому частіше натискайте «Зберегти». Наприклад, зробили одну вітрину, зберегли і так далі. Для того, щоб зберегти, вам треба обрати постачальника, і це наступна помилка. Вам треба обов'язково зазначити постачальника до початку ревізії, бо якщо у вас не буде постачальника, ви не зможете зберегти цей документ, так як постачальник є обов'язковим реквізитом. Обрали постачальника, натиснули «Зберегти». Зберегли і можете не хвилюватися, що ваша ревізія пропаде. Або наступна помилка: після збереження продовжувати в новому документі, а не продовжувати старий. Ось ви зберегли інвентаризацію, а потім почали проводити нову у новому документі. Так можна робити. Покажу на прикладі. Ви обираєте певну категорію, і вона у вас в новому документі знову відображається як непроведена. Ви можете тоді додати фільтр контролю і обрати певні документи, які ви проводили напередодні, і натиснути «Не відображати товари зі списку документів». Ось у вас ця категорія була вже оприбуткована у минулій, у минулому документі, у минулій інвентаризації. Тож ви можете переходити, наприклад, до інших категорій. Ще ми вважаємо помилкою додати все в документ, а потім шукати і вводити товари в самому документі. Так, в програмі є поле пошуку. І це зручна функція. Можна шукати, змінювати, видаляти, наприклад, вилучити товар, так, або змінювати вже кількість, яку ви пройшли, наприклад, і так далі. Але краще використовувати основний пошук ось тут і додавати товари поступово, якщо ви не користуєтесь ручним введенням і не будете потім цю табличку поступово заповнювати без всяких змін. Наступна помилка – проводити якісь документи списання або прихід під час ревізії. Так, це можливо, але краще провести всі документи до ревізії.
Ще виникає питання, як швидко проставити нулі замість кількості товару, якщо у вас, наприклад, треба його обнулити. Просто ставимо в фактичній кількості нуль і стрілку вниз, нуль і стрілку вниз, нуль і стрілку вниз. І таким чином, якщо небагато товару, то можна швидко поставити нулі. Ще є така помилка. Якщо ви робите інвентаризацію одні, використовуйте режим з накопичення фіксованої кількості. Наприклад, по штрих-коду, і не дивитесь в екран. Наприклад, ви знаходите, а потім ви пішли і знайшли товар, якого немає у вас в цій категорії, або цього штрих-коду у вас зараз немає. Ви десь помилились і ви не дивитесь в екран. Ось таким чином ви не знайшли товар і далі йдете по магазину і не бачите, що у вас у пошуку з'яв... не знайшовся товар, і у вас далі в пошуку буде просто додаватись штрих-коди. Тобто ви могли просканувати товар, якого нема в базі, або він в іншій категорії, і виникає така помилка. Потрібно видалити цей штрих-код і відкласти цей товар, щоб додати його потім і продовжити. Тому інколи перевіряйте і дивіться, якщо у вас є така помилка або є якісь розбіжності в базі. І ще одне. Це не помилка, а певне зауваження. У деяких випадках доцільно закрити доступ до фактичних залишків персоналу, який проводить інвентаризацію. Це робиться в правах. Переходимо на вкладку «Користувачі», обираємо касира, заходимо в права і на додаткових правах можна прибрати кількість і ціна постачальника на інвентаризації. Тепер касир може проводити інвентаризацію, але не бачити залишків, тільки фактичну кількість. А під аккаунтом директора натискаємо «Зберегти», буде видно усі залишки. Тобто під директором ми бачимо усі залишки, і кількість документів, і фактична, і поточний залишок. Якщо ми заходимо від касира, заходимо на товар операції і на інвентаризацію, ми можемо побачити, що ми бачимо лише фактичну кількість. На цьому все. Якщо є додаткові питання, звертайтесь до нас, контакти в описі або пишіть коментарі та зауваження.